Виставку «Продаж мистецтво нескорених» представили у Рівному. тридцять одну картину написано військовослужбовцями Зе Ес У, які наразі проходять реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни, показали перед початком засідання сесії облради. Одна з них створена військовим Сергієм. Поранення чоловік отримав під Соледаром. Проходячи реабілітацію, знав про арт-терапію, але завжди знаходив відмовки, аби не відвідувати її, адже вважав, що іншим це потрібно більше, аніж йому. Проте минулого четверга спробував вперше взяти пензлик до рук.
Я думав, що не вийде, бо спочатку фарби наносяться хаотично, щоб зробити основу. А тоді вже завдяки вчителям, які були поряд, вони допомагали в правильності нанесення фарб. Ну, ось так і виходило, відтінок за відтінком, і вийшло те, що я маю в руках.
Результатом стала картина із двома котиками. Сергій розповідає, спочатку задум був один, але в процесі малювання настрій змінився.
І я вибрав один малюнок, на якому зображений лише один кіт, який сидить на нічному небі, на плоті. І ось коли я закінчив роботу, я вирішив, що е, ця картина не має бути сумною і не має бути пов'язана з чимось поганим, що сталося саме в той вечір. І я вирішив намалювати пару. Ну, як щось хороше в світле майбутнє, можливо, щоб люди, які проходили повз, бачили не одну особу, а поряд з нею був ще хтось.
Ще один військовослужбовець Іван справою з малюванням мав ще у школі. Арт-терапію також почав відвідувати не одразу, соромився. Проте згодом все ж пішов та створив вже не одну картину, які вже побували на виставці за кордоном.
Раніше у мене справа з малюванням була, я при школі навчався в художньому, в художній школі навчався, восьмий-дев'ятий клас, тому справа в мене з цим була. Подумав, що можна піти спробувати, скажімо так, випробувати, чи талант не втрачено. На даний момент мої картини тут не знаходяться, я її не встиг трішки вчора доробити. Е, також попередні дві картини у мене були, вони поїхали, так як мені сказали, на виставку в Америку.
Арт-терапія – це одна із складових реабілітації, яку проводять у присутності лікарів-психологів з допомогою митців-волонтерів. Фарби та пензлик дозволяють військовим відволіктись від негативних думок та відновлювати чутливість рук. Таку арт-терапію в обласному госпіталі проводять вже шостий рік поспіль.
Щочетверга ми в ребцентрі, і хлопці, які до цього тримали здебільшого лише зброю в руках, вони беруть пензлики в руки. Раніше нам доводилось їх вмовляти, зараз вони один поперед одним біжать. Це для нас велика втіха.
За годину продажів придбали одинадцять картин. Одну з них купила заступниця голови Рівненської О Д А Людмила Шатковська.
Чому саме цю картину? Тому що намальована вчора і молодим воїном, якому двадцять один рік. Тільки тому взяла цю картину. Жираф яскравий, тобто молодість, весна і любов переможе.
За словами волонтерів, усі кошти, виручені з продажу картин, спрямують на придбання ударного дрону «Кажан». Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.